3052 – це золота класика, справжня хітяра. Цей плиткоріз на 1,20 м мені подобається більше за всіх, тому що ріже він як масло, будь-який керамограніт, має відкидну лапку і при цьому коштує 7500 гривень. Це мінімальна ціна на такої якості плиткоріз. Відкидні профілі виконані ось таким чином. Отак. Таким чином, ваша плитка, яка буде сюди лягати, у вас не впаде. Кутовий зажим для різки по діагоналі. Сама класна версія, тому що класна ціна і висока якість роботи. Станина тут залізна, направляюча, монорельсова. Бачите, які у нас підшипнички. Рычаг каретки дуже довгий, тому легко ламається будь-який керамограніт. З цієї сторони ми бачимо підвісну каретку. Зверніть увагу, вона широка. Для того, щоб делікатно робити злам плитки. Вона на магніті, вона відкидна, для того, щоб можна було ламати як спочатку плиту, так і в кінці. Додатковий бойок тут стоїть. Амортизатори встановлені спочатку і в кінці, для того, щоб каретка не розбивалася. Цими гвинтами можна регулювати положення направляючої. Каретка рухається дуже-дуже легко, плавно, немає жодних натяків на люфти, має супер багато різних підшипників для плавності ходу і роботи. Знизу, до речі, два великих підшипника. Ролик витримує до 6 тисяч метрів різу, також на підшипниках швидко міняється м'який поролончик. Ребро жорсткості по всій довжині. В комплектації ролики для перевезення, лазер. Вага плиткоріза приблизно 19 кг. Максимальна довжина різу 1200 мм для 120-ї плити. Ціна 7,5 тисяч гривень. Замовити можна по телефону або на сайті.